Ми знаходимося на локації будівництва Клепарівська, 15. Це новий апарт-готель Select Apart Hotel. І Олександра, представник девелоперської компанії PRAUD Development, покаже нам цей проект всередині, яка його готовність. Ми знаходимося зараз в одному із номерів. Ви можете самі побачити готовність. І Олександра нам розкаже, коли буде введення в експлуатацію, коли будуть проходити ремонтні роботи і коли саме готель вже почне працювати. А також ми хочемо показати вам неймовірну красу, панораму, яка відкривається з цього апартаменту на Львів.
На сьогоднішній день готель вже повністю збудований, як ми бачимо. Ми вже подали документи на введення в експлуатацію. Ось чекаємо з дня на день, до кінця лютого ми повинні були отримати сертифікат на введення в експлуатацію. Тому інвестор, купуючи, вже придбає готові повністю апартаменти з правом власності, я маю на увазі. На сьогоднішній день ми активно робимо ремонтні роботи і плановий запуск в готелю планується на кінець 2025 року. Тобто є можливість розтермінування. Це перший внесок 40% і безвідсоткове розтермінування відповідно до кінця року. Ми зараз знаходимося в одному із апартаментів типу стандарт, його площа 30 квадратних метрів. Зараз ми активно робимо ремонтні роботи. В санвузлах ми вже встановили душові трапи, інсталяцію, гіпсокартон, також по номеру розведена електрика, також вже є змонтована стіна з гіпсокартону. Ось тут у нас буде розташована кухонна робоча зона. Тут у нас вже також всі повністю комунікації розведені. До речі, підлога в нас в всіх номерах буде тепла підлога з підігрівом, у нас вже вона також виконана повністю. Вікна ми встановлювали фірми Алюпроф, це алюмінієвий профіль, дуже високоякісний, шумопоглинаючий і теплозберігаючий.
Що цікавого в цьому готелі? То, що тут буде неймовірний ресторан і можливість запаркувати своє авто, бо для Львова це дуже велика проблема. Ми вчора заїжджали у Львів, і навіть готелі в центрі міста, які мають 4 і 5 зірок, вони не мають власної парковки. Розкажіть, будь ласка, про особливості інфраструктури і чому саме в цей готель поїдуть люди відпочивати, або, можливо, це бізнес-гості.
Так, звичайно. Взагалі, в першу чергу, так як Львів це є туристичне місто, воно славиться своїми маленькими вузенькими вуличками, і проблемою номер один це є також паркомісця. Плануючи наш апарт-готель, ми першочергово спланували підземний паркінг. Він у нас є на два рівні.
Біль Львову – це завжди де запаркувати автомобіль. І готель PRAUD Select Hotel потурбувався про гостя, про бізнес-гостя і про туриста, який буде відпочивати в цьому готелі, запланувавши мінус 2 рівні підземного паркінгу. Олександра більш детально розкаже, як ця концепція буде слугувати потужним магнітом і приваблювати постійних гостей.
Так, ми зараз знаходимося в нашому підземному паркінгу на одному із рівнів, у нас їх взагалі є мінус 2.
Те, що я вже говорила, наголошувала, ми, звичайно, подбали першочергово це про паркінг для наших гостей, тому це буде однозначно нашою перевагою. Ми в цьому впевнені, що також повпливає на комфорт для наших майбутніх гостей. Стосовно інфраструктури, взагалі, так як це є міський готель, і турист в першу чергу приїжджає відпочити, подивитися архітектуру Львова, відвідати якісь унікальні класні заклади, але ми також продумали свої фішки. В першу чергу це закрита територія, на якій буде розташована відпочинкова зона, де після активного шумного дня можна провести, насолодитися тишею, спокоєм або вранці випити з насолодою ранкову каву. Також ми передбачили ресторан, це мережевий 1708, який також відомий як у Львові і по Україні. Це стане також родзинкою нашого готелю, такою точкою тяжіння, куди потягнуться наші туристи.
Ми знаходимося зараз з Олександрою в зоні ресторану, який стане магнітом в інфраструктурі апарт-готелю Select Hotel. Олександра розкаже, чим цей ресторан буде приваблювати туристів і як він буде підсилювати інфраструктуру.
Так, у нас тут на першому поверсі буде відкриття ресторану дуже відомого мережевого італійського неаполітанської піци 1708. Площа нашого поверху має 250 квадратів, висота стелі 4 метри. Ми зараз активно працюємо над дизайн-проектом, і ми точно впевнені, що це стане такою точкою тяжіння для наших і гостей, і мешканців, і туристів в загальному. Наш апарт-готель взагалі буде забезпечувати повністю сніданки, тому ми впевнені, що сюди за сніданками будуть приходити не тільки гості нашого готелю, але взагалі туристи міста. Також ми продумали такий міні-конференц-зал, який буде корисний для наших туристів, таких бізнес-туристів, які зможуть сюди приїжджати, безпосередньо поєднати відпочинок і бізнес, в якому можна буде провести такі ділові зустрічі, презентації чи міні-конференції.
А взагалі скажіть, як от надихнула ця локація, бо ми проїжджали дуже гарний парк, як ця локація надихнула вас будувати саме тут такий готель?
Взагалі, я хочу сказати, що це унікальна локація, якою ми пишаємося. Вона поєднує такий історичний шарм міста і сучасність. Тут все доступне взагалі в пішій доступності. З вікон номерів відкривається неймовірна панорама на центр міста. І ще такою фішкою є взагалі вулиця Клепарівська, вона славетна своїм архітектурою і будинками, які відносяться до
Історично-культурної спадщини Львова.
Та, до історичної спадщини Львова. Та. Наш готель будується поблизу будівлі, яка має свою історичну спадщину, і, власне, наше завдання було зберегти оцей історичний контекст і відновити фасад будівлі свого готелю, що ми, власне, і зробили для того, щоб зберегти цю історичну спадщину і передати дух. Насправді це дуже кропітка робота. Ми наймали спеціальних майстрів, які власноруч кожну цеглинку викладали. Воно зараз на сьогоднішній день виглядає неймовірно, і ми пишаємося цим.
Це дуже цікава інвестиція, оскільки інвестори, які купують на третьому поверсі апартаменти, вони будуть мати унікальність фасаду з цією частиною історичної стіни. І саме цікаве в тому, що це не впливає на збільшення квадратного метра. Це йде бонусом тому інвестору, який купить на третьому поверсі ці апартаменти. Ми знаходимося зараз на третьому поверсі біля історичної стіни. Олександра більш детально розкаже, як вони проводять реконструкцію і які особливості саме цієї стіни будуть в культурній спадщині Львова.
Так, наш готель збудований, він прилеглий до цієї будівлі, яку ми зараз бачимо, яка є історичною спадщиною. І тому наша задача була відтворити ось цю стіну ідентично, щоб зберегти ось цей дух і показати важливість нашої історії. Тому ось, власне, ми бачимо, це вже є наш сучасний готель, який переходить з старої стіни в нову. Тобто цеглинки ідентичні, вони відтворені аналогічно. Ми наймали спеціальних майстрів, які вручну викладали їх. Дуже складна робота, якою ми пишаємося. Насправді воно виглядає дуже ефектно, естетично, тобто це поєднання історії і сучасності.
Як буде оптимізувати витратну частину готель на опалення, на електрику, бо в більшості готелів в зимовий період дуже велика витратна частина, і вона з'їдає частину прибутків. Як саме PRAUD Готель потурбувався про інвесторів, яке у вас буде опалення і наскільки ви оптимізували саме електроенергію і потужності в готелі?
Так як наш готель буде повністю забезпечений електроенергією, тобто в нас і кухня буде це на електриці, плюс підігрів підлоги. Ми взагалі в готелі створили свій власний індивідуальний тепловий пункт, який буде забезпечувати теплом повністю наш готель. Ну і відповідно електропостачання, водопостачання. Ми оптимізували, щоб були ці мінімальні витрати для наших інвесторів.
Олександра, розкажіть ще, будь ласка, з приводу Забудовника, тобто яка історія у вас у Львові, які проекти ви будували і наскільки на сьогоднішній день готов проект, щоб він в найближчий час уже запустився і радував гостей Львова?
Забудовником апарт-готелю Select виступає компанія PRAUD. Це девелоперська компанія, яка працює на ринку нерухомості з 2014 року. За цей час вони здобули безцінну репутацію, власне, через свій підхід, через свою стабільність, відповідальність і високі стандарти якості. За ці роки забудовник компанія PRAUD вела понад 70 тисяч квадратних метрів. Уже реалізованих наших проєктів є як житловий комплекс Преміум PRAUD, ЖК Квартал PRAUD, також велике котеджне містечко PRAUD Hills, яке налічуватиме понад 130 будинків. Ми вже більшу половину цих будинків збудували, ввели в експлуатацію. Також у нас на завершальному етапі такі проекти, як житловий комплекс PRAUD Select, який розташований на вулиці Клепарівській, власне, поблизу нашого апарт-готелю, і житловий комплекс PRAUD Comfort. У нас є діючий готель Select, який ми розвиваємо, плануємо робити мережу. Ми зараз активно над цим працюємо, і невеличкий Бонапарт апарт-готель.
Тобто у вас, як у девелопера, є досвід керування апарт-готелем, і так як ви залишаєте в керуванні свою керуючу компанію, то виходить, що маючи досвід уже успішних проєктів, ви просто це масштабуєте вже на новий проєкт.
Так, вірно.
PRAUD Select Hotel дійсно дивує. Зараз діють унікальні знижки і пропозиції. Олександра більш детально розкаже нам про умови інвестування.
Так, на сьогоднішній день наша ціна, незалежно від поверху, площа номеру складає $3100 за квадратний метр. Відповідно з умовами розтермінування, перший внесок 40% і до кінця року безвідсоткове розтермінування. Але хочу наголосити на тому, що після введення в експлуатацію навесні ми плануємо підняття цін.
Саме час приїхати у Львів і зігрітися від краси, від історичних місць і від якісного сервісу готелів PRAUD Select. Саме зараз унікальна можливість інвестування, оскільки апартаментів залишилось дуже мало, і ви можете обрати для себе найкращі інвестиційні рішення. Залишайте заявку, і ми неодмінно вам подзвонимо.